Е, ну, фінал, як завжди. Е, у нас є три питання, ви надсилаєте бали, і питань, відповіді на кожне з цих трьох питань буде якийсь або колір, або відтінок, можливо, якогось із кольорів, які до цього були, але в будь-якому разі відповіддю є певний, ну, колір або відтінок. Е, як завжди, е, ці питання якось названі, вони, ці назви ось цього разу, це назви пісень різних виконавців або гуртів. Як завжди, ці назви пісень можуть вам або допомогти,
Павло, не туди.
Пардон.
або десь може вас заплутати. Так, чекаю на ваші результати, ваші бали. Отже, одинадцять, одинадцять має бути в мене повідомлення.
Побачив.
Зараз буду дивитися.
Побачив, що Ігор там є, і скинув.
Так, дивимось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, хтось одинадцятий. Так, я так розумію, Марія ще.
А вона вийшла.
Марія вийшла взагалі, тому да.
А, вийшла?
Мгм.
Вона пише, що в неї інтернет перестав працювати вдома.
А.
А, ну, ну, жаль.
Ну, можна не розраховувати.
Ну. А, так, добре, ну тоді, тоді будемо продовжувати. Отже, ніби всі зараз порахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, так, всі десять. Отже, хвилина, як завжди, стандартно. Перше питання. Поїхали.
А. Це типа м- сам колір треба назвати.
Так, так, кожному питанні відповідь буде колір чи відтінок якийсь.
М,
двадцять секунд залишилось. п'ять секунд. Завершуйте. Так, Оле-, е, Кирило і Олексій. Так, Кирило скинув, Олексій. Так, все, всі написали. Так, е,
Тільки побачив, тільки побачив солдат, тільки один колір спав на думку.
ну так, та, це було найлегше питання. Ну і Invisible Man, типу натяк на, на щось невидиме. Так, це було хакі. Е, так, рахуємо.
Павло Не дебіл.
О. <laughs> Так, отже, Людмила двадцять п'ять поставила і правильно відповіла. Так, Людмила, Людмила. шістдесят дев'ять. Далі. Дмитро тридцять п'ять, правильна відповідь. шістдесят шість.
Не туди, <chuckles> то Сергій.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, так. дев'яносто вісім. Так, Сергій двадцять один, правильно. п'ятдесят два. Павло правильно сорок чотири. Денис е, Бурий, на жаль, неправильно. Даша Охра, на жаль, теж ні. Ох, я навіть сієна такого кольору і не знаю. Анна, на жаль. Це, це який взагалі? Можливо, це якийсь відтінок хакі, але я не знаю <laughs> такого.
Ну, але не хакі.
Ні, це
Та ні, хакі більш до зеленого, сієна така, буває вид злегка зеленуватий, але це не те. Ну, не, не зараховуй.
Я зрозумів. Так, Олена, ну, гірчичний теж не, не зараховую. Хоча, так, ну, буває е, і гірчичного кольору, але загальна назва якби хакі для всіх цих. Так, е, далі. Так, теж охра в Кирила. І Олексій Хакі, правильно. Ой. Е, так, все, скидайте ваші бали перед другим раундом. Так, ніби все. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. Все. Отже, друге питання.
Не міл. Звично.
Анна не обмежилась кольором, а взагалі дала повну відповідь. Але можна просто колір.
Блін.
двадцять секунд.
Блін. Хоча при чому тут колір, блін?
п'ять секунд.
Ох, ну, давайте дописуйте, бо вже, вже все.
Зараз.
Майже ніхто не написав. Так, ну залишилося ще Ді, е, Діма і Кирило.
У мене немає відповіді.
Немає відповіді, Діма.
В мене теж, я взагалі хз.
А якби тут було написано не е, слово не мілкий, а слово глибокий. Е, ну, якби глибокий.
Deep Purple.
Purple?
Мгм.
<laughs> Тому я і заміни-, замінив е,
Так.
Ай-яй-яй, вот оно що.
глибокий на не мілкий, бо це якби одне і те ж саме, але менше падає в очі. Так, дійсно, це тут натяк був на пурпурове серце, е, нагороду, природний насос.
Я ж думаю, що за серце? Йоп твою мать.
Так, колір пурпуровий, дійсно. Е, так, тепер рахуємо. Так, Кирило.
Пурпурове ж серце.
Без відповіді, десять балів. Так, Діма п'ятдесят вісім. Діма ризикнув. Залишається сорок. Так, Анна правильно, тридцять п'ять. Денис правильно, п'ятдесят п'ять. Так, Паша вирішив кіно назвати.
Ну я не вмів до- докрутити, блін, з серцем. Я, ну, типа, природно насос зразу зрозумів, а, блін.
Так, Сергій п'ятдесят теж Сергій ризикнув, не блакитний. Олена синій.
А яка нагорода, як вона називається?
Пурпурове
Да, можете
Пурпур...
серце.
пояснити, бо
Пурпурове серце, воно так і називається нагорода за, за поранення, так, здається,
Військовим, військовим американцям.
А чому природний насос?
вбитим і пораненим. А бо серце це ж якби природний насос,
А,
Серце природний насос, качає кров.
качає.
а, друге слово, я понял.
М.
Я переплутав.
Блін, а я, ну, для мене purple — це фіолетовий. <chuckles> Я про гурт здогадалась, але пурпуровий і фіолетовий — це не одне й те саме?
Е, ну, тому я й писав, да, пурпуровий це там, як вважається, по-моєму, відтінок фіолетового чи якого. Ну, коротше, я...
Ну, з англійської purple — це фіолетовий.
Коротше,
Е,
Тому я так і написала.
пурпурове — це пурпуровий.
<chuckles>
в українській мові є фіолетовий, є пурпуровий, тому...
М, добре.
Е, так. Е, Олексій, три. Даша, ну і тобі тоді вже накину три бали.
Та, не треба, все добре.
Заради гуляємо та гуляємо, всім гуляємо, <laughs> всім накидаємо. Так, е,
Так то-
Не всі.
Люда. Ну, всі.
тоді я обіжений. Даже ті, хто обнулились, в мене, в них більше, ніж в мене.
Ну, всі.
Ну, давай два мені тоді гривнею.
<laughs> Окей, окей, окей. Так, Люда, п'ятдесят. Е, на жаль, не блакитний, синій. І хто у нас там залишився? А, вже всі, ніхто? Так, я всіх оцінив, якби всі, бо вже став, починають.
А Денис?
один, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Олена, я. Мгм.
Діма, Паша, Даша. Всіх. Да, це ви вже стали писати бали. Добре, все.
Мгм.
Отже, тоді останнє питання. Чекаю ваші бали.
Так, нібито все. Все, тоді стартуємо.
Мгм.
А, все, є. А, чекай. Стоп.
Мгм.
Три, е, півхвилини минуло.
А, чекай, е, Ігор. Е...
Все правильно, все, забий.
Ні, я просто думаю, чи я, ну, типа.
Все правильно, все. Все, все. десять секунд. Даша, Кирило і Олена.
Та в мене ще сьогодні не пішов, не пішла супергра, немає відповіді в мене.
Немає. Так, все, тоді, тоді дивимося. Ну, е, да. А, як, е, ну, італійська взагалі від якої мови пішла? Давайте так згадувати.
Римсь ну,
Ну, латина,
Латинська.
латина.
латина, да.
Латина.
Мгм.
Терра, Терра інкогніта.
А земля латиною як буде?
Тире, так.
Терра.
Терра, да, да. Більшість написали правильно, теракотовий. Ну і натяк на теракотову армію.
Теракотова армія. Мгм.
Так, так, добре. Все, врахуємо. Так, як там рахують, від, давайте від найменшого дивитися, хто у нас тут. Отже, починаємо з Даші і Сергія. Ну, от Сергій тут десь, а вже нема. Ну, ладно. А, кого першого побачу?
Я в нуль, можеш писати.
Ти в нуль, все, добре, бачу.
Я в нуль.
Щоб не рахувати тобі довго.
нуль, нуль. Так, Сергій, Сергій теракотовий.
Е, Надії.
Правильно. А, так, далі Олексій. Олексій, Олексій, Олексій. Ага, я зрозумів, м, але, да, то є ел-, елек-, як він, ел-, ел-, електрон, еле-, елек-, блін, ну, щось таке називається, якийсь такий колір.
Ну, заземлення, так, від неї. Мгм. Так.
Так. А, так, далі. Е, Люда. Да, правильно. тридцять вісім. Так, далі Паша. Паша, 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 Паша. Мгм, правильно, двадцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ять.
Так, далі Анна.
М, п'ятнадцять. Анна, ніби всі правильні відповіді були, але не ризикувала особливо. Правильно. Так, далі е, Діма. М, сорок. вісімдесят.
У.
А, так. Денис і Олена, правильно залишились? Так.
Мгм.
Отже, Денис. Теракот. Правильно. сто десять і... І, і, і,
Момент, момент істини.
І Олена?
і, і, і шістдесят балів Олена поставила, і теж правильно.
Є! Нарешті Олена вже намагалась колись їх
Дякую.
Було, було, було друге місце.
зробити, і цього разу вона зробила.
Було друге місце, тепер перше.
Так. Вітаємо Олену з перемогою.
Молодець, вітаємо.
Так приємно.
З дебютом. <laughs> Так, розвалила сьогодні, тут без варіантів.
Ну,
А, вже я на корегах зрозумів.
Е, Хочу сказати, дуже цікавий квіз. Я навіть не очікував, що стільки цікавих питань стосовно кольорів можна зібрати.
Дякую, дякую.
Це дуже круто.
Та я сам щось.
Круто, круто, дуже круто, дякую.
так, наступний, наступний квіз.
Ігор, дякую, дуже, дуже цікаво було, мені прям
Було цікаво.
Будь ласка, звертайтеся.
класно. Пиши ще.
Та.
А.
Та він пише.
Після ретро, от ретро напишу, а потім, е, може, колись.
Та навіщо, навіщо воно тобі надо? Пиши тут. Цікаво.
Ну, чекай, до півфіналу там ще дай добратися, там вже я тебе в півфіналі буду, або ти мене. А, так, що, тоді о дев'ятій, так, ми стартуємо, як завжди.
Так.
Поки все.
Да, да, да. От.
Тоді всім до наступного
Усім дякую, гарного вечора.
Дякую, до побачення.
тижня.
До побачення.
До побачення.
Було дуже.
До побачення.